Натрапив щойно на такий чи то сайт, чи то помойка, Медіакор називається, на псевдожурналіста, на оцього.
Про недоліки роботи команди Зеленського на нас кажуть, що ми порохоботи, коли ми розповідаємо про те, як Порошенко працює.
Я хочу сказати наступне. Оця особь розповідала, що Оскер спецагент ФСБ, рука Кремля, що я розхитую ситуацію в Україні, що я нагнітаю обстановку, що я працюю на руку ворога, розповідаючи про неіснуючу корупцію в найвищих ешелонах влади. Пошукайте про цього придурка. Так я от хочу сказати цьому псевдожурналісту, а також я хочу звернутися до всіх гілки, четвертої гілки влади під назвою журналісти. Ви, ребята, не просто пробили дно, ви стали на один щавель з Скабєєвою і еже подобными, потому що такого предательства, такого цинізму со стороны журнашлюх, яке я спостерігаю від вас, я навіть, ну, мабуть, я навіть такого не бачив на русскому каналі. Там і то якось друг за дружку, знаєте, пельменька за пельменьку, якось впрягаються. Ну, щоб так мовчать, коли за один день чотири волонтера побили, коли за один день чотири волонтера обшуки провело СБУ, коли за тиждень два рази волонтера намагались посадити, ось у мене повістка в СБУ, до речі, можете доєднатися, а вам же ж не дали вказівку ФАС, да? Вам не дали ж дозволу, ви ж у нас незалежні журналісти, вам не дозволили ходити на ті СБУ і допити, і суди, на які не можна вам ходити і підтримувати волонтерів. Так що такі от продажні журналісти і центральні телеканали, єдиний марафон оказався єдиним піздіжом, ребята. А насправді всю правду треба шукати серед соцмереж, серед справжніх волонтерів, серед справжніх журналістів. Їх дуже мало, але ми є. І як би ви не мовчали, ви своїм мовчанням, це на ваших руках кров і вбитих хлопців, яких можна було врятувати, якби ви не мовчали, якби ви відкривали свої роти погані, вонючі, і через центральні телеканали розповідали про злочини деяких комбатів, окремих комбатів. Можливо б тоді хлопців би більше вижило, можливо б тоді президент швидше відреагував, можливо б тоді прокуратура б швидше відреагувала, можливо б тоді швидше б, ефективніше б затримали б корупціонерів, злочинців, комбатів, замінивши на нормальних би, і хлопців би багато вижили. На вашому мовчанні, через ваше мовчання, кров на вас також і хлопців убитих, які загинули за Україну, але й за вашого мовчання. І таких, як ми, які зараз нас кидають по СІЗО, із-за вас, на вашій це совісті. Ви продажні журнашлюхи. Ви можете тільки писати, що Оскер аферист, що козаки злочинці, це ви можете писати. Но Бог не Тимошка, бачить немножко. І запомніть одну вещь. Після війни всі ви відповісте і за мовчання, і за підгавкування, і за піддакування, і за те, що ви підігрували ворогу внутрі країни. Запам'ятайте мої слова.